Уявіть собі Африку 19 століття, континент, повний таємниць та невідомих земель. Саме тут Девід Лівінгстон, шотландський місіонер та дослідник, зробив свій неоціненний внесок у картографію. Його пристрасть до дослідження водних шляхів змінила наше розуміння африканської географії. В 1849 році він пройшов через пустелю Калахарі до озера Нгамі, де ще ніколи не бували європейці. Наступного року він досяг верхів'їв великої річки Замбезі. У 1755 році Лівінгстон відкрив величні водоспади Вікторія, назвавши їх на честь британської королеви. Це відкриття стало поворотним моментом у його кар'єрі. Він також досліджував озеро Ньяса та шукав джерела Нілу, долаючи небезпечні хвороби та ворожі племена. Лівінгстон не лише картографував, але й боровся проти работоргівлі, поєднуючи науку з гуманізмом. Його подорожі надихнули багатьох наступних дослідників та сприяли кращому розумінню африканського континенту. Як казав сам Лівінгстон, «Я готовий іти будь-куди, якщо це вперед». Його спадщина продовжує надихати науковців та мандрівників і сьогодні.